Вітаю всіх на моєму каналі. Е, Сьогодні я включилася на декілька хвилиночок, щоб поздоровити вас усіх з святом Валентина, з Днем влюблених, з Днем закоханих. Хочу вам побажати кохати та бути коханими, не дивлячись ні на що. Всього вам самого найкращого, мирного сонячного неба, гарного дня, як у нас сьогодні. Всього вам самого-самого найкращого, мої рідненькі, мої друзі, мої гості, гості мого каналу. Вітаю всіх ще раз з святом. Та хочу наголосити, що сьогодні прямий ефір, у нас зміниться час. Якщо хтось захоче зайти, і якщо хтось не знає, я розпочала вести прямі ефіри. Тому прямий ефір будемо вести о двадцятій годині по українському часу і о дев'ятнадцятій по польському, польській годині. Вчора проводили трішки раніше, то поступили предложення вести трохи пізніше, бо дуже рано. Так що на українську годину буде двадцята. Всіх запрошую поспілкуватися, задати мені питання, може когось щось цікавить. Тому запрошую всіх до себе на канал о двадцятій годині українськ... за українським часом. Ой, ще хотіла попросити, дорогі мої друзі, дорогі мої підписчики, гості мого каналу, хто заходить случайно. Дуже хочу вас попросити, може ви не, не сталкуєтесь з цим, не знаєте, то я хочу вам трошки розказати, що якщо ви захочете подивитись моє відео, <clears throat> вибачте, якщо ви захочете подивитись моє відео, то, будь ласка, знаходьте такий час, щоб його подивитися, скільки хвилиночок там він, воно зняте. Тому що якщо ви зайшли на хвилинку, а потім вийшли, потім додивлюся пізніше, ще зайшли, вийшли, то це дуже погано впливає на нашу статистику. Я дуже багато сили вкладаю в те, щоб зробити цей канал, щоб зробити, щоб воно було цікаво. А є люди, які зайшли і вийшли, зайшли і вийшли. І це для мене дуже тяжко. Тому я не, не требую нічого, а дуже-дуже вас прошу. Якщо немає часу, то краще перенести перегляд трошки на пізніше, коли буде вільний час, і зайти його подивитися. Якщо вже нема часу і треба вийти, то хай краще буде включений телефон, не дивіться, потім передивитесь. Ну, переривати не дуже, ну, не дуже бажано.
Так що, вибачте, якщо комусь не сподобалось, ну, я дуже хотіла, може, хтось не знає, просто люди, ну, не всі ж займаються Ютубом і не всі знають, що дуже погано на нашу статистику це дійствує. Так що, пожалуйста, я вас дуже-дуже всіх прошу. Коротеньке це відео вам виставляю, тому що жду Богданчика, приїхали за Богданом в школу, і я вирішила вас привітати з святом. А відео сьогодні ще буде, і сьогодні буде прямий ефір, так що ми ще з вами сьогодні зустрінемось. Всім пока-пока і мирного неба!